Всем привет! І сьогодні ми придумали нову ідею для відео білд. Це було дуже потужненько.
Ну,
Ми придумали нову ідею для відео. Я маю построїти шахед, а Артур має построїти бункер. У нас мінімум має бути п'ять механізмів. І дякую, кстати, за двадцять п'ять підписчиків. Ем, а ми починаємо. Коротше, вже півчаса пройшло, і Артур дивиться, що в мене. Коротше, в мене отут о такий шахед, е, бензопила. Не знаю, чого бензопила, просто бензопила. Тут я зараз крило роблю, а оце механізм весь. Ну, це ще, це ще не готовий, звісно.
Ну, прикольно.
Ну, нормально. Так, ще я сохраню.
Неплохо.
Все.
Зараз що є.
Давай. О. Надо, щоб ти е, бункер перемістив потім. Так, ну.
Та жди, дай покажу механізм.
Він, він казав. Він казав, що я скажу, що в нього фігня, а у нього імба просто реально. Ось я бачу.
А де кнопка?
Що, де, що, де.
Я хочу вікна відкрити, а кнопка не нажимається.
У мене ще ну, якийсь пальчик був, то може десь є. А де ти неї ставив?
А чому воно не працює? Ну клас, воно не хоче працювати.
А, а воно типа як відкривається? Вниз чи вверх? Може, ти просто колізію убери?
О, дивись, двері.
О, іма.
Жди, дай закрию. У мене кнопок нема, щоб це управляти.
То хай будуть видимі. Що тут такого? Видимі кнопки хай будуть. Ну, коротше, я хочу сказати, що у тебе реально імбово. Амбулечка. Тут такі двухслойна защита. Ну, можна получше, конечно, сделать, бо це шахед, і я їх пару. Ну, я їм буду його не сильно мощним робити. Ну, щоб було інтересніше. Короче, продовжаємо строить. Короче, нам ще остався півчасика. Ну, час. Ну да. Ми, короче, трохи з запізненням. Ну, я показую, що в мене виходить. Я не знаю, чи він зараз працює. Короче. Залазь на шахед. Я тобі ще кришу поставлю. На.
Так.
Давай.
Ну, він, я не уверен, що він працює повністю зараз. Ой! Готовий?
Да.
Во, бачиш, він щось так багається, я не знаю, як це пофіксить.
Прикольно.
Але він повертається, все работає. Ой. О, о, нормально? А ні. Коротше, треба буде колесо просто пофіксить. А отак то в- воно <laughs> нормально работає. І взривається.
Я живий.
Єме. Ну, коротше, показуй своє.
Ну, прикольно. Зараз.
Так, ждемо Артура. Опа. Артур вже підходить. А, я бачу, що. О, так. Не работає, понятно.
А як це не работає?
Може, воно сті...
І двері не работає.
А це такий баг часто. Типу, що коли загружаєш, то оце не работає. Мен...
Так в мене вже ноль механізм. І що робить мені?
То це легко фікситься, ти просто оце. Е, просто отак рулеткою покрути, і воно зараз зробиться, я тобі говорю. У мене таке мільярд раз було, коли я фабрику делав. Просто рулет.
Ти в мене з краном так було і нічого не міг робити.
Оці двері пок... Оці двері покрути просто рулеткою. Рулеткою.
Та нафіг мені.
Ну, бо я то у мене таке на фабриці було.
Ну як рулеткою мені ж блоків меншого більшого чи що? Я не хочу.
То прям трошечки, потрошечки отак. Так. Окей. Все, йди в іншу команду, зараз будемо продовжувати.
У мене буде бункер без механізму.
Що?
Бункер без механізму.
То давайте, значить, в одній команді будеш, я просто до тебе. Коротше, ми вже достроїли. І вот мій шахед два два вісім. Туф-туф-туф-туф-туф-туф-туф. Мега потужний, робочий. І зараз покажу з вида мого шахеда оце бункер Артура. Що, ти готовий?
Тун. Ту-ду-дун. Да.
Туф-туф-туф-туф-туф-туф-туф. От його потужний бункер.
А де бункер?
У мене, кстати, дуже прикольно. Ну що, ти готовий?
Конечно.
Перша ядерка.
Все, йду ховати.
А от такі примерно шахеди і в реальності великі. Ну, все.
Вони три метри.
Ну. Ну, це примерно як три мане оцей шахед. Так. Ну, перший запуск має бути потужненький.
Все, мені вже страшно.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю.
О, о, о!
Летить шахед, ховайтеся в бункер. Тю-тю-тю-тю. Летить шахед, летить шахед, летить шахед. Бляха, я в чиюсь базу врізався, а не тебе.
Добре.
Дубль номер два, тихо, тихо, тихо. Так, це була неудачна попытка. Це все уда... Я це ви... Ні, я це не виріжу, але я це виріжу. Так. Ну, все. Погнали. Є.
Нічого нема.
В смысле?
Царапины нема.
Так, ще протестим. Тест проверка.
Але жорстко.
Реально. Не поняв. <laughs> Не поняв.
Брейкдаун.
Ну все. Ти. д-
А ти... Мені кажется, ти шахедами не будеш управляти.
Та, тобі капець. Так, пробуємо ще раз запустити шахед. Боже. Е. Берем. Все, пускаємо. Тихо. Давай. Є.
О!
Йо-йо!
Ти стіну виламав.
Так, ідем дивитися. Я бачу, там мені осколок на базу прилетів. Я із-за цього такі шоки трошки.
Тут стіна вилетіла.
Мені... Ну-ка. Йо, як от реального шахеда.
Привіт. Ні, ніде не гуляю.
Ой, блін, моя жди зараз.
Хорошо. Ніфіга.
Я хотіла, щоб Павло мені картошку перестав, були машиною.
Можна. Ой-ой-ой, тихо, тихо.
Та ти, ти сказав.
Я ці двірники поставила, затягли.
Я случайно, реально, я просто літав.
Мені... з- Ну, це було потужно. <laughs> Що, що ти я йому знову щось зробив?
Набереться потім побудем кину сносить потрошки з Даміром.
Йому прям серце залетіло.
Я думала, що зразу мені на балкон, щоб він не перепальця вперед.
Ё-моё. Так. По... Так. Продолжаем. Ты готовый?
Конечно.
Конечно. <laughs> Все, погнали.
Я тікаю в кабінет.
О, нет. Ща, ща, ща. О!
Ти прям надо мною взорвався.
Так, ща провірю. Ні, мені мій шахед нравиться уже.
Ти нічого не зробив.
А, да? Ну-ка. А...
Ай! Ти мені кришу вибив, і мене тут вікно тепер, я пройти не можу.
<laughs> Мені страшно. Так ідемо дивитися, що там в нього за криша. Вікно вибив.
Ти стіни отламав.
В смысле? О! Все нормально. Все, все, Артур уже розплакався. Мені страшно, що там в нього.
Я сховався. Я маю видержати цей. Ну що, п'ять ударів. Якщо щось буде похоже на бункер, то я виживу.
Так де ти?
Близько. О, це не геть сильно.
Так, я поняв, походу, де він. Хм, а де ж Артур? А, я зрозумів. Да, в тебе <laughs> бункер такий скритний. Тихо! Бож убігає.
Це було
Блін, як ти живеш ще? Це нечесно.
ще похоже на бункер. Це останній удар і все.
Ну. Ну, все. Ну, вроде бы з Т Н Т ти не можеш умереть, якщо даже в П В П моді ми. Вроде бы. Короче, ми продовжаємо. Ми зайшли на інший сервак просто. Так, я беру спавні. Що, ти готовий?
Угу.
Конечно.
Ой, все. Три, два, один. Перший удар. Йо-моє!
Хорошенько.
Мене прямо оце твій кусок до бази прилетів. Прилетів той.
Ой, дверь моя.
Мені страшно. Так, зараз подивимося повреждення. У. Бляха, але я, я шахед зламав. Боже, що мені? Ні. Бляха, зараз перезаспавню просто, подождіть. Так, повреждення дивимося. Ого, тобі! Я тобі сніс. Ну що, погнали! Другий шахедик. Здрасте. Забор покройся. Ой. <laughs>
<laughs> Здравствуйте, забрась.
Я тебе бачу, ти там за стіною. Боже, я так метко попав, конечно.
Я в комнате.
Готовий?
Угу.
<laughs> Джош.
Конечно.
Забор покраще.
М, Я выпрыгнул.
І- Опа!
Я подпрыгнул.
Тут деталька приїхала моя.
О, подивись на воду.
Що?
Подивись на воду.
Там деталі?
Да, там трава.
Трава. Здрасте, забор покраще. Нормально.
Ну, можна, важ- ну нормально. Це і ще два.
Три вообще-то.
Ще два, ти геній.
Чел, я три запустив.
Ну, три і два осталось.
А, ну да. Я ж, а я буду, що ти. Все. Здрасте. Забор пара.
Запер.
Ой. Я случайно в польоті подорвав.
О, це считається.
Блін.
Ну, трохи відбив трошки.
То, то там е, о- оце бункер шахеда примерно так же само взривається, як в тебе. То це, можна сказати, бункер. І останній удар.
У, у мене навіть камера не зламалась. Ну, я тобі бункер, можна сказати, зніс просто оце, оцю траву. Вона вижила.
Сив траву.
Да. Траву я не косив. Ні, ну прикольно. Короче.
Да ми поставимо паузу.
Ага. Один. Я виграв.
Не я, ты проиграл.
Нет, є. Давай.
Зрители, реш... Зрители, решите, кто выиграл в цьому, в цій игре.
Конечно же, я.
И всем пока.
Всем пока.